Так, друзі, дивіться, якщо ми знімаємо просто архітектуру, ми можемо закрити діафрагму, так, для того, щоб у нас все було в різкості. Зараз у мене 2,2, я закриваю десь до 5,6. Тоді, відповідно, мені треба зробити довшою витримку, щоб не було темного кадру. Так. От, приблизно можуть бути такі налаштування. Тоді у нас все буде в різкості, у нас не буде чогось на передньому плані більш різкого, далі розмито. А якщо ми будемо фотографувати людину на фоні архітектури, ми можемо залишити такі налаштування, але якщо ми хочемо людину відділити від фону і трошечки підрозмити фон, ми можемо відкрити діафрагму. Все одно, коли ми фотографуємо людину, все одно основна у нас людина в кадрі. Ну, я би зараз поставила десь 2,5, спробуємо. Прикриємо зараз, зробимо коротшу витримку, щоб не було пересвіту. Так, обличчя трошки туди навпаки, да, о, дуже гарно. Так, волосся з обличчя. Так, о, дуже гарно, супер. І у нас тоді видно, що акцент на людині, а фон трошки розмит. Ну, його все одно видно. Так. В будь-якому разі, якщо це фотосесія людини, ми робимо акцент на людині.